24 переможців обласного конкурсу «Захисники України. Історія та сьогодення» нагородили в Ужгородському замку. Серед них учень 9 класу школи в селі Поляна Ярослав Манджос. У номінації «Літературний твір» хлопець отримав перше місце. Читає вірш, який написав.
Я той, хто бачив в очі ту війну. Я той, хто бачив смерть, хто бачив гради. Я той, хто дивом вийшов з-під вогню. Я той, хто вижив. Ось я перед вами. Мені не говоріть ви про війну. Про неї знають ті, що пережили. Весь жах несвітський, біль, життя в вогні, крик, сльози, стогін, плач страшний, могили.
Ярослав розповідає, з батьками переїхали з Миколаєва у березні.
Бачив дуже багато обстрілів, зруйнованих будинків. І там в Миколаєві ми були до березня, 10 березня, а потім переїхали сюди. Побачив цей конкурс і вирішив взяти в ньому участь. В мене були наброски, думки, і тому в мене був шанс, і я взяв.
У номінації «Малюнок» перше місце отримала учениця 6 класу монастирецької школи Хустського району Софія Горват.
На малюнку я зобразила від козака минулого до сучасного героя, від жінки воїна до воїна чоловіка. Ще я намалювала тут погорілі будинки, прапор розвівається уздовж. Ось тут ще зображено нашого героя Привіта Києва. Я намалювала свою мрію, тому що я хочу, щоб моя країна перемогла.
Участь у конкурсі літературних творів, творів образотворчого мистецтва та фоторобіт на тему «Захисники України. Історія та сьогодення» взяли 162 учнів закарпатських шкіл. З них 24 стали переможцями, розповіла директорка департаменту освіти Закарпатської військової адміністрації Мар'яна Марусинець. За її словами, переможців нагородили грошовими преміями.
В еквіваленті це 3 тисячі гривень перше місце, 2,5 тисячі – це друге місце і, звичайно, третє місце – це 2 тисячі. І для тих, хто заохочуючи, щоб мотивувати дітей на наступні такі кроки, та тисяча гривень. Тобто жодна дитина не залишиться без фінансової такої мотивації і без подарунка. Це все за кошти обласної військової адміністрації, кошти обласної ради.
За словами Мар'яни Марусинець, роботи переможців опублікували у збірці «У війни не дитяче обличчя», яку на Закарпатті видали вперше. Її тираж наразі складає 75 примірників. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.